Привіт! Чи доводилось колись замислюватися, як банки дають раду мільярдам гривень, що рухаються їхніми рахунками буквально щодня? Сьогодні ми зануримось у складну, але, повірте, надзвичайно важливу систему, яка і тримає під контролем усі ці грошові потоки в Україні. Ну що, поїхали розбиратись?
Ось що нас чекає. Спочатку з'ясуємо, навіщо це все взагалі потрібно. Потім глянемо, на яких законах тримається вся ця конструкція. Далі зазирнемо в сумку з інструментами бухгалтера. Розберемося, як саме відстежується кожен рух грошей. І наостанок найцікавіше. Зрозуміємо, чому ця система має таке величезне значення для всіх нас.
Отже, почнімо з самого головного. В основі всього лежить один фундаментальний виклик, який і змушує створювати такі надійні системи регулювання.
Просто уявіть собі ці масштаби. Мова йде не про кілька транзакцій, це справжні фінансові ріки, що течуть по всій країні щохвилини. Без чіткої, вивіреної системи настав би справжній фінансовий хаос. Саме це питання, як все це впорядкувати, і є центральним у нашій сьогоднішній розмові.
І, звісно, відповідь на таке складне питання починається з міцного правового фундаменту. Це, по суті, такий собі генеральний план чи креслення, за яким і будується весь фінансовий порядок у країні.
І цей фундамент не просто якийсь один документ, а ціла екосистема законів. Подивіться, як це працює. В основі, як фундамент будинку, лежить закон про бухоблік. Він задає загальні правила гри для всіх. Далі, ніби стіни, іде банківська специфіка, що уточнює ці правила саме для фінансових установ. Потім долучаються закони, що регулюють сам рух грошей, а також кодекси, що опікуються державними коштами. Все це разом, шар за шаром, і створює надійну та стабільну конструкцію.
Добре, від теорій і законів, які є нашим планом, давайте перейдемо до практики. Зараз ми подивимося на інструментарій, який бухгалтери використовують щодня, щоб цей самий план чітко працював.
І ось він, головний герой нашої історії – рахунок 31. Його називають активним, тому що він відображає те, чим підприємство реально володіє – його гроші. Це основа основ. Кожна гривня, що заходить на банківський рахунок чи виходить з нього, обов'язково проходить саме через цей рахунок.
Тепер, коли ми познайомилися з головним інструментом, давайте зазирнемо під капот і подивимось, як він працює. Механіка насправді дуже проста, але неймовірно ефективна.
І ось тут криється вся магія. Все зводиться до двох простих понять – дебет і кредит. Коли гроші приходять на рахунок – це запис по дебету. Коли вони з рахунку йдуть – це запис по кредиту. Просто, правда? Ця геніальна у своїй простоті двостороння система і дозволяє відстежити абсолютно кожну транзакцію.
Звісно, у складному світі фінансів одного загального рахунку було б замало, потрібна більша точність. Саме тому система розбивається на більш конкретні субрахунки. У рахунку 31, так би мовити, є свої помічники.
Отже, запам'ятали, так? Рахунок 31 – це наш головний вузол. А щоб зрозуміти, куди саме йдуть гроші, від цього вузла, ніби гілки від дерева, розходяться більш детальні субрахунки. Погляньмо на кілька прикладів.
Наприклад, субрахунок 2311. Він використовується, щоб вести облік грошей на звичайних поточних рахунках у гривні. Це, по суті, оперативний гаманець компанії для щоденних розрахунків. Така деталізація дозволяє миттєво бачити, скільки грошей є в розпорядженні бізнесу прямо зараз. А як щодо готівки? Невже система її не бачить? Ще як бачить. Для банкнот і монет, що фізично знаходяться, скажімо, у банкоматах, є свій окремий рахунок – 1004. Тільки вдумайтесь, наскільки все деталізовано. Система знає не тільки про гроші на віртуальних рахунках, а й про кожну купюру в конкретному пристрої.
Ми розібрали закони, рахунки, дебет і кредит. Здається, складно. Але найголовніше питання – навіщо все це? Давайте тепер складемо всі ці шматочки пазла разом і подивимось, який реальний вплив має ця система.
І ось у чому суть. Вся ця складна структура існує заради однієї, але надважливої мети – створити прозорість. А прозорість – це довіра. Довіра, яка дозволяє бізнесу працювати чесно, а державі ефективно керувати. Це, без перебільшення, фундамент здорової економіки.
Отже, давайте підсумуємо. Закони – це наші правила гри, рахунки – це практичні інструменти, дебет і кредит – це механізм, що відстежує кожен крок у цій грі. І все це разом створює систему, яка забезпечує порядок і, що найголовніше, довіру у фінансовому світі.
І наостанок питання на подумати. Ми живемо у світі, де з'являються криптовалюти та цифрові гроші. Як довго ця традиційна, але надійна система обліку зможе адаптуватися до нових викликів? І як вона зміниться у майбутньому? Але це вже, мабуть, тема для зовсім іншої розмови. Дякую за увагу.